Що, що тут ми вперше за час моїх проведень конференції я бачу ситуацію, що Кабінетом міністрів, Національним агентством України з питань державних дорадчих груп, які були організовані фондом, Міжнародним фондом відродження, і в тому числі одна з таких груп працювала в сфері реформи державного управління в розпорядженні нашої влади. Ну і, власне, в тому числі ця конференція також проводиться за підтримки.
Шановний пане посол, шановні колеги, а сьогодні ми вже не вперше. Я завжди підкреслюю, що один із, одна із самих головних наших проблем – це інституційна слабкість. Та система, яка була зароджена з часів нашої незалежності, виявилась достатньо неефективною, особливо в останні часи, коли державне управління стало абсолютно неефективним і фактично призвело до послаблення нашої країни в багатьох сферах життя. І один із самих важливих наших викликів на сьогодні – це є подолати інституційну слабкість, сформувати систему державного управління таким чином, щоб вона була ефективною, щоб ми могли вибудовувати абсолютно чітко наші дії, координувати їх. І в основі будь-яких змін має бути якість. Якість нової системи державної служби, якість, нова якість кадрового потенціалу. І ми багато часу йшли до того, щоб розпочати реформу державної служби. І фактично з першого травня дві тисячі шістнадцятого року цей процес розпочався. Багато, багато було розмов про те, що уряд не розпочне цю реформу або розпочне і е, якимось чином зупинить. Але ми довели, що за цей рік ми не зупинили цю реформу, а навпаки, вже здобули власний досвід впровадження. Можливо, нам потрібно вдосконалювати систему, і це абсолютно природній процес. Ви знаєте, я згадую, що в тому числі і в цьому залі ми збирались декілька років назад, і два, і три роки назад, і обговорювали питання децентралізації влади, да, створення нової системи управління на місцевому рівні. І тоді теж дуже важко було пояснити, а що ж таке децентралізація, що таке місцеве самоврядування, який буде результат. Але сьогодні вже абсолютно чітко можливо сказати, що пройшло три роки, і ці результати можливо побачити в кожному куточку нашої країни, в кожному місті, в кожному селищі. Вже з'являються у нас об'єднані територіальні громади, які є самодостатні і мають фінансові ресурси, і можуть ефективно вирішувати ті питання, які перед ними стоять на тій чи іншій території. Щось подібне ми сьогодні проходимо і щодо реформи державної служби. Ефективна система державного управління, якісні кадри, чітка пріоритетність в завданнях, формування якісної політики, здатність стратегічно мислити і ефективно вирішувати питання – це все дає можливість Україні розвиватися. Перед нами стоять сьогодні завдання проведення ключових реформ. Ми маємо провести і пенсійну реформу в цьому році, земельну реформу, реформу освіти, охорони здоров'я. Ми маємо розпочати абсолютно конкурентний продаж державної власності, яка неефективно використовується державою задля залучення інвестицій, задля створення нових робочих місць. Ці завдання можуть вирішувати професійно тільки професійні державні службовці, які покликані якраз на виконання таких завдань. Вчора буквально, двадцять шостого квітня, уряд прийняв рішення розпочати реформу міністерств. Вже десять перших міністерств будуть проводити необхідні зміни в своїй структурі. Ми прийняли рішення про те, що ми розпочинаємо процес спільно з нашими європейськими партнерами оновлення кадрів. Ми зможемо залучити нових тисячу, можливо, і більше тисячі кадрів, які прийдуть на абсолютно нові вакансії, до яких будуть нові вимоги, які мають володіти новими компетенціями, сучасними, які дозволять державній владі бути ефективною. Ну і саме головне, щоб ми побудували якісну систему надання послуг в нашій країні. Це теж все залежить від того, наскільки успішною буде реформа державної служби. Я хочу подякувати сьогодні міністра Кабінету міністрів за повне лідерство у цьому процесі. Він очолив процес з боку влади щодо цієї реформи. Ця реформа є надзвичайно складною, але хочу точно сказати, що він повністю може спиратись на підтримку особисто прем'єр-міністра, колег по уряду. І вчора мої колеги-міністри це продемонстрували. По-перше, рішучість у тому, що налаштовані на реформи. Я вже сказав про те, що десять міністерств будуть реформовані. З іншого боку, є повна підтримка всіх ініціатив, які необхідні для впровадження нового закону про державну службу. Хочу також подякувати експертному середовищу, громадськості, нашим партнерам.
Які підтримують цей процес і дають можливість нам бути більш ефективними. Тому, шановні колеги, я хочу сьогодні закликати до якісного обговорення. Хочу запевнити, що уряд налаштований на якісну зміну, якісну реформу. І точно хочу підкреслити, що для нас дуже важливо, щоб у владі працювали люди, які абсолютно конкурентні, які є професійними і які здатні достатньо якісно робити свою справу. Шановні колеги, ще раз дякую за можливість сьогодні бути присутнім на цьому обговоренні. Бажаю гарної роботи і якісних дискусій. Дякую. Та система, яка була зароджена з часів нашої незалежності, а наші дії координувати їх і в основі кадрового потенціалу. І ми багато часу, це абсолютно природній процес. Ви знаєте, я згадую, що в тому числі і в цьому залі ми збирались декілька років на місцевому рівні. І тоді теж дуже важко було пояснити, а що ж таке децентралізація. Сьогодні проводимо і щодо реформи державної служби. Ефективна система державного управління, якісні кадри, вирішувати е, питання, це все дає можливість Україні розвиватися. Перед нами стоять до квітня. Уряд прийняв рішення розпочати реформу міністерств. Вже десять перших міністерств у цьому процесі. Він очолив процес з боку влади на якісну зміну, якісну реформу, і точно хочу підкреслити, що для нас дуже важлива справа. Шановні колеги, ще раз дякую за можливість сьогодні бути присутнім на цьому обговоренні.
And it is extremely important for us because I keep saying this without an efficient state apparatus. So we have a strong political will from the Ukrainian authorities. And the fact that the Prime Minister procedures for the civil servants. Second point, it is necessary to, it is important that the reform staff concept, which has been adopted by this government, if the government continues to be engaged as it has been up to now, and if we see
Слово народному депутату буде надано Альоні Шкрум, бо вона від'їжджає відрядження.